Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру Безпуття. В минулій серії ми зустріли по дорозі двох скелетів якихось незрозумілих, які робили ставки азартних скелетів, зустріли тих, котрі хочуть знищити все. І, і ще ми, зде... ми згадали все. Згадали, як були, померли, загинули. І зустріли ось цю фігуру в сіро-жовтому плащі. Зараз глянемо, що це, хто це. Хтось сидить над прірвою, схиливши голову. Наблизившись, бродяга сідає поряд з незнайомцем, звісивши ноги в прірву і не заговорює, доки його не помічають. О, прикольно виглядає. Руки як в інопланетянина. О, я задумався. Те, що це мрець, можна зрозуміти які тільки по кістках пальців, що виглядають з-під дірявих рукавичок. Його обличчя приховано маскою, а багатошаровий одяг закутує все тіло. Щось видає у ньому гарного бійця. Бродяга не знає, що саме, тільки відчуття не залишає його, що з цим краще не зустрічатися у відкритому бою. Окей. Не буде. Хто ти? Бродяга. Значить, теж не пам'ятаєш імені. А як мені звертатися до тебе? Інші називали мене філософом, гадаю, можеш і ти. Від нього виходить спокій, не такий холодний і байдужий, як усіх мерців, що зустрічав бродяга досі, а ніби тут нікого немає. Хіба так буває? Бродяга просто простягає долоню повільно, щоб не злякати незнайомця, і торкається його плеча. Мертві кістки не можуть подарувати почуття, але долоня натикається на перешкоду. Все-таки не примара. Незнайомець ніяк не реагує на цей жест. Що ти тут робиш? Нічого. Як нічого? Я думаю, це бездіяльність для світу мертвих. Про що ти думаєш? Про воду, землю, небо. Про що ще можна думати, будучи мертвим? Про своє горе? Це вірна дорога в забуття. А чому ти в масці? Так багато питань. Моє обличчя з'їдено смертю та часом. Тім, хто зберіг свідомість, не потрібно його обличчя. Вітер співає в лощині, філософ відгукується на його пісню тихим мичанням. Невміла мелодія навіює баж... небажані спогади. Це гімн. І щось у цьому мичанні здається жахливо знайомим. Ти теж пам'ятаєш його, так?
Та чому мовчати? Давайте балакати. Так. Пам'ятаю, хоч і не знаю чому. За байдужою маскою бродяга відчуває посмішку. Усі ви пам'ятаєте його. Немає ні імен, ні минулого, але кожен із вас пам'ятає гімн. Ти говориш так, ніби не один із нас. Я не один із вас. Не зовсім. Виною мого прокляття були не дії некроманта. І я пам'ятаю все. Ти пам'ятаєш, чому почалася війна, ким ми були і навіщо билися? Так. Розкажи. Один князь украв дещо в іншого. Так. Думаю, це один з князів. Ну, це, мабуть, не той, що вкрав, а той, що в кого вкрали. Ну, зараз будемо бачити, так щось подумав я. Один князь украв дещо в іншого. Злякавшись, що той дізнається, він розв'язав війну, щоб бути першим. Другий князь дізнався про крадіжку, коли вже текли криваві ріки, і все стало ще гірше. Ну, тут таке. Ось що буває, коли в при владі. Дебіли. Такі просто взяв, вкрав і війну почав. Ну, купити можна, попросити, ну ні. Скажуть ні, ні, та й ні, та й все. Ну, хоча що, кому як не нам це знайомо. Ну, гаразд. Хотів би я сказати, що чутки привели некроманта до володарів, що це його злий язик спровокував одну війну, а слідом за нею іншу. Хіба не він винен у долі мерців, які бродять всюди? Це було діло його рук, але вина за людські смерті так само лежить і на князях, адже це вони погодилися укласти угоду зі злом. І то правда. Некромант мав недосяжні мрії, він зажадав від одного з князів неможливого, а той безпечно погодився. Коли князь відмовився виконувати його вимоги, некромант пішов до іншого. Там сталася схожа історія, у результаті обидва князівства опинилися з армією неконтрольованих мерців під крилом, але некроманта це вже не турбувало. Вони зрадили його, тому він пішов, спостерігаючи за падінням князівств із чистою совістю, і певною мірою був правий. Філософ тихо сміється. А може він навіть цей некромант, раз він все пам'ятає. Що йому було потрібно? Не буде так. А що йому було потрібно? Не скажу. Його цілі можуть здаватися великими, але все, чого він досяг, незліченні смерті. Жодна ідея не може виправдати подібні вчинки. Нехай князі винні не менше некроманта, якби він не втрутився, ви обійшлися б однією війною.
Так, виходить, це він некромант. І ти б зараз не був тут. А де я? На шляху до некроманта. Га? Ти не помічав, що завжди йдеш уперед, наче щось кличе тебе продовжувати шлях, і тобі не важливо куди, але ти знаєш, що щось чекає на тебе за сонцем. Тоді він не некромант. Бродяга згадує діву зі щитом, що вмирає на його руках, і його думки порожні. Він не чує пісні, лише своє горе. Він визнає «Ні». І все ж ти йдеш на, на його поклик. Він співає тобі, співає всім, скликає до себе бродячих мерців, що залишилися, хоче виправити те, що накоїв. Вбити всіх нас? Так. Філософ знову сміється, і бродязі на мить стає страшно. Він встиг забути це почуття, страх, і не згадувати про його існування з того часу, як він усвідомив себе мертвим, проте злякався він не смерті. Сіючий смерть кається у своїх провинах. Все це важко прийняти. Розумію. Навіть я колись давно вірив, що все складніше, ніж здається, але реальність завжди прозаїчніша, зло скрізь. Некромант цього не розумів. Звідки ти стільки знаєш? Я був його другом. Он вона як, я не вгадав. Настає тиша, і вона триває багато днів. Під кислявими колінами бродяги встигають порости квіти. Якоїсь миті в прірву летять розбиті вщент черепи та уламки чорних лат. Бродяга впізнає в них катів, тих, хто поклявся вбити некроманта і знищити все живе, руками філософа вони здобули спокій. Я був його другом. Бродяга не ставить запитань, усім хочеться вберегти щось. Він розпочинав цей шлях у пошуках інших, він хотів говорити й слухати, і відчувати. Тепер поруч із ним філософ, а час належить їм. Бродяга розповідає про те, що було, про те, як відмовився вмирати у вогні, як подарував імена двом розумним і не дозволив собі зневіритися, вислухавши катів. Він не зустрічає ні схвалення, ні засудження, тому йому стає легше. Філософ розповідає йому про цвинтарі, що перетворилися на квіткові поля, про музику тиші, про зірки. У живих є тіла та почуття, їм не потрібен сенс, що ж про мертвих, чи гідне це життя уваги до нього. Так багато мудрувань і думок і слів, філософ ставить питання, на які бродяга не знає відповіді.
Одне ясно, для них обох некромант від свого не відступиться, а це означає, що ні в кого не буде можливості дізнатися відповіді на ці питання. Тільки коли бродяга помічає наліт іржі на своєму обладунку, він розуміє, що минули роки. Вони з філософом знають одне одного надто добре. Настає момент розлучення. Знову звикати до самотності не так важко, адже бродязі спокійно. Цей спокій він береже і несе з собою весь чекаючий на нього шлях. Спускаючись у лощину похмуру під слабким сонцем, бродяга знаходить глибоку яму. Тунель веде до печер, виїдених давно загиблими підземними тварями. Так, неочікувано. То з філософом потеревеніли, що роками сиділи. Ну, то як не трава цей поросла, то не, не дивно. Що, все ж таки пішли до некроманта? Ну окей. Він знаходить їх великі кістки і майже радіє з того, що з ними не треба боротися, що хоч вони не воскреслі. У тунелях вогкість і виючий вітер, волога осідає на обладунках, живому тут було б важко дихати, світло змінюється пітьмою і кожен крок розносить відлуння. Немає потреби звикати до темряви, бродяга слухає. Слухає свої кроки, краплі, що розбиваються об камінь, пісню. Вона вабить його майже невідчутно. Це і гімн, і чиясь туга. Втрачені дні, загублені долі. Не шкодую, не каюсь, але маю виправити. Все ближче та ближче. Залишилось зовсім недовго. Печери закінчуються підвалом фортеці. Всюди тіла, обрубки, кістки, безокі голови, земля чорна від плоті, змішаної із брудом. Вони теж приходили на поклик. Давайте швидко збережемося. Так, добре. Бродяга піднімається з підвалу, навмисно крокуючи голосніше. Він гримить латами та відкидає страх. Дай мені відповіді. Чужа присутність, хвиля тепла, некромант. Живе тіло, жар, дихання та запах крові. Його голова вкрита чорною тканиною, сукня волочиться по землі, дірява і ветха. Він говорить, але не дивиться на бродягу. Некромант. Здоров. Завжди так. Довго доводиться чекати. Втомився, я так утомився. Він сліпий. Зал, в якому він знаходиться, порожній, і некромант не боїться впасти. Він відчуває бродягу і впевнено йде в його бік, ніби зрячий.
Бродяга відступає достатньо, щоб дати зрозуміти, що не має наміру боротися. Некромант різко зітхає і завмирає. Пісня обривається, бродяга нічого не відчуває, тільки бачить перед собою сум'яття старої людини. Ти не перший такий. Були інші? Занадто багато. Ти вбив їх усіх? Так. Чому? Я повинен був. Бродяга відчуває наближаючу злість. Навіщо все це? Навіщо ти допоміг війні продовжуватись після смерті її воїнів? Чого ти настільки відчайдушно хотів від князів, що погодився пере... приректи на вічне прокляття так багато душ? Тобі не зрозуміти. Скажи мені, через ці війни загинула моя любов, ти повинна розповісти мені. Невдоволено видихаючи, некромант скрипить зубами. Князі обіцяли мені ресурси та своїх найкращих людей, не для злих цілей. Я вивчав життя, я хотів стати безсмертним, як мій друг, щоб змінити світ так, як він змінив мене. Я поділився б вічністю з тими, кого вважав би гідними, але ніхто не пішов зі мною. Навіть якщо вони хотіли, то не могли. Більшість потрапила до лав армії, інших князі позбавили волі та тримали під наглядом. Але навіщо ж ти вбиваєш усіх мерців? Адже ті, хто потрібний тобі, можуть бути серед них. Тепер вони божевільні, нема кого рятувати. Не можна знати напевно, ти робиш неправильно. Не тобі судити мене. Бродязі здається, ніби він задихається, він не знаходить слів. Некромант легко схиляє голову. Вже неважливо. На тебе чекає та сама доля, бродяга. У його голосі байдужість. Така музика фонова, така тун-тун-тун. Ну, це вже фінал остаточно, але... Ти вже зустрів безліч тих, хто ще пам'ятає себе, ти міг би залишитися з ними, твоя мета була б досягнута, але ти відкинув усіх. Упс. А так можна було? Ну, не думаю, що. Ну, гаразд. Відкинув, бо не самотність твій бич. Ти хочеш жити знову, повернути своє тіло, повернути тих, кого ти любив. Ну, так і є, в принципі. Цього не буде. Схилися переді мною, бо ти лише спогад, який пережив себе. Некромант піднімає худу руку, готуючись вимовити заклинання. Пісня без слів і без музики знову лунає в голові бродяги. Він завмирає.
Зірки стають яскравішими, їхнє світло освітлює фортецю, як сонце, живі очі засліпли б, але бродязі тепло. Він бачить чорні нитки, що підбираються до нього, втілення пісні, і ігнорує. Так тепло. Світло огортає, змушує відкинути страх і всі думки, залишається лише спокій. Чого бродяга досяг? Ким він став? А чи став він кимось? Вже неважливо. Він прокидається, її світлі очі посміхаються, її дотик, ніжність. Він цілує її, після чого піднімається ліниво, протираючи очі. За вікном сонні розмови та тупіт, вулиці залиті світлом ранкового сонця, блищить у фонтанчику на площі вода. Так мирно, що важко віриться. Звідки це дивне почуття, ніби тяжкість на душі після програної битви? Ах, неважливо, схоже, поганий був сон та не запам'ятався, це на краще. У гарнізоні на нього чекають підопічні та друзі. Він щасливий. А в тиші, у темряві занедбаної фортеці, сліпий веде безвільного мерця за собою. Забуття. Отримано досягнення забуття. Одна із кінцівок. Ось така ось кінцівка у нас вийшла. І в наступній серії, думаю, ми будемо такі поглянути. Цікаво, цікаво, що там є, до чого, всі кінцівки переглянути, що до чого. Всі можливі варіанти, не знаю, чи так вийде якось. Ну, буде видно. Пробуємо це все поробити. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.